Вот это вот э,
Ось це вже прибрали. Лодки вибуховою хвилею, які порозривало. Оця двері була вхідною, її теж вибило.
вывалило.
Від самого ранку після ракетної атаки Віктор зі своїми колегами прибирає понівечені каное на водноспортивній базі. Кожна з них зі своєю історією.
Э, вот эта вот лодка
Оця лодка теж трішки побита. У свій час вона належала тричі чемпіону світу Миколі Миколайовичу Баранову. Він на ній виграв чемпіонат світу. Цій лодці з вісімдесятого року, якщо порахувати, то вже сорок п'ять років.
сорок пять лет.
Проте найбільших руйнувань зазнав готель комплексу, в якому зупиняються спортсмени на навчальні збори. Саме біля цієї будівлі впала крилата ракета «Іскандер-К».
Також зруйнований дом, модульний дом, який як вони гостиничного комплексу теж для проживання, для проживання спортсменів під час учбових тренувальних зборів. І постраждали майже всі вікна у спортивній школі та адміністрації спортивної бази. Тренуються збірника, збірники з команди України з байдарки каное та паралімпійської збірної з байдарки каное та веслування академічного.
Я не розумію, ну ці нелюди хотіли розбомбити базу, де наші школяри навчаються веслуванню. Тому що приліт ракети, це ракета, стався безпосередньо неподалік від цієї бази. Зрозуміло, зруйновані будівлі самої, самої цієї школи, зруйновані також поблизу конструкції спортивного центру, ну і поруч ще адміністративна будівля.
Поруч з місцем влучання фітнес-клуб, який також постраждав від вибухової хвилі. В момент удару в закладі знаходились співробітники. Вони встигли сховатись в укриття. Це і врятувало їх життя.
Масштаби, звичайно, дуже здорові, тому що, самі бачите, і вікна повилітали, і дуже пострадали оборудовання, і обладнання, кофеапарат, значить, поламалися монітори, вийшли зі строю, попадали телевізори.
На місці руйнувань від ранку і досі працюють комунальні служби, розбирають будівельне сміття та прибирають скло. Орина Гіяєва, ДніпроTV.